Проєкт реалізовано Асоціацією Дивись Українське за підтримки Українського культурного фонду. За сприяння культурної інституції між вухами та Національної академії мистецтв України у співпраці з Київським кобзарським цехом, Харківським кобзарським цехом та Львівським кобзарським цехом. Кобзарство Епічна традиція. Грає на бандурі Михайло Коваля. Гей, то неясний сокіл квилить проквиляє. Гей, то син до батька, до матері із тяжкої неволі у городи християнській поклон по посила. Репертуар кобзарів бандуристів та лірників. Основу репертуару кобзарського становили розповідає панотець Микола Тукайло. Тобто, думи, історичні пісні, козацькі пісні, балади, тобто епічні твори, і вони співали давні речі, і ми продовжуємо їх співати, яким по 300, по 400 і більше і більше років. Тобто створені ще в давніх часах, але вони звучать сьогодні так само актуально, як і вони тоді звучали. Як вони збереглись усною передачею з покоління в покоління від від учителя до учня, від учителя до учня? І так це на протязі тих багатьох століть. Мої матері перед ворітьми Михайло Коваль співає думу. про мою пригоду. Козацьку при більшість людей не знають, що таке дума. Тобто, Шевченко, коли він говорив про цей предмет. І він ним захоплювався предметом. І так як Пантелеймон Куліш, як і Амвросій Метлинський, як і Змаїл Срезневський і інші представники розповідає Тарас Компаніченко українського романтизму застали носі живих носіїв, виконавців українського героїчного епосу. і вони чули, як виконуються ці твори, і це їх вражало. Натомість у нас це стало просто в даній ситуації в даному в, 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 в даних обставинах, е, стало ну просто такою абстракцією. Це розмова ні про що ну або ж розмова про те, що не завжди може складати нашу славу. Не а чи будуть нас за червоне в арабську землю запродавати гей? Да будуть за нас рівно злото, не лічачі сукна дорогії, кусками мене мірячи за, за нас брати. Ну, а друга складова це канти в Тобто твор, твори релігійного характеру, характеру на, на християнські теми. Тобто присвячені Матері Божій, Ісусу Христу, Великим святим, потім морально-етичні проблеми там заторкуються, розумієте, які вони виконували поза церквою. Ну, Традиційні псальми і канти, ті, особливо, які там стосуються Волинської лірницької традиції, є такі, знаєте, це як, як канон такий. там. Кант матері Божій Почаївській. Це будь-який лірник з тих країв мав би знати, бо це, розповідає Андрій Ляшок. Бо там Почаїв завжди був місце, куди лірники могли прийти, і де ідеї готові були слухати. Шевченко чув, як виконуються думи, виконується український героїчний епос, і це його вражало. Як і вражало інших е, українських аристократів духу, українців аристократів за походженням, е, загалом український народ вражало до глибини душі і, власне, пробуджувало е, щось, щось не, е, невимовне, те, що ми називаємо національною пам'яттю. Те, що ми називаємо генетичним кодом, те, що ми вважаємо е, таким Євшан зіллям е, яке пробуджує і повертає до, е, до свого народу оспалих і заблудлих синів. Його бідні невольники про християнську на руках видали до провіру християнську. Є отакі от от традиційні, а, а є такі пісні, що, наприклад, я трохи там бував теж в експедиціях або ну використовував е, якісь експедиційні матеріали, то крім того, що ми от знаємо такі. Якби канонічні лірницькі пісні є ще такі, що, скажем, там їх записували, і люди розказували, що цю пісню і лірники співали, і співали також в піст там багато голосся. І саме якраз я намагаюся такі з нашого регіону, там, з Волинського, з Західного Полісся шукати такі пісні, їх виконувати. Але тут треба сказати, що що цих кантів псальмі вони знали дуже-дуже багато, А особливо лірники. Якщо бандуристи, вони, більше, вони більше уваги віддавали епічним речам, то лірники вони більше співали канти псальмі. Ті взагалі могли знати ще більше кантів сальмі. І ми в своїй діяльності намагаємося ці речі. По-перше, зберегти, а далі передати наступним поколінням, так як робили наші попередники. та й до концябі. Думу про Хведора безродного виконує Тарас Компаніченко. Ой по потребі, по потребі, та багато цісарські, та тамного війська гей, понаженого та через мечу. Ми хочемо збагнути. Ми хочемо зрозуміти, звідки е, така сила е, цього українського героїчного епосу, Хто був його носіями? І звідки корені його, які є, якими є найдавніші. Взірці цього українського героїчного епосу? Які видозміни він пройшов протягом століть? І збагнути, чи потрібен він зараз сучасному світові, потрібен сучасному українцеві, цей український героїчний епос, чи він? Так само повинен померти, як померли інші героїчні епоси світу, як пісня про мого Сіда, пісня про Нібелунгів, пісня про Зікфріда, пісня про Ролянда і залишитись просто літературою, лише літературою, давньою літературою про доби середньовіччя. І тут треба сказати, пояснити, а що ж таке кобзарський репертуар. І, мабуть, хоча б коротко, а хто ж такі були кобзарі, бандуристи і лірники? Ну хто вони такі були? Розповідає панотець Микола Товкальна. Ну, це, це були професійні музики. Перше, професійні. Друге, мандрівні музики. Переважно це були незрячі люди. Вважалося, що здорова людина може собі зробити. Кліба будь-яким способом. Хто майструє, хто столярує, хто горшки ліпить, хто п'яте, десяте, маса професій, їх сотні цих професій. А незрячим людям ну, віддавалася в руки оця, оця ніша, оця музика. Це один момент, а другий момент той, що вони, оскільки вони втрачають зір, то в них дуже розвиваються інші відчуття. Інші Може, інші здібності, і вони набагато здібніші до музики, наприклад, ніж ну, звичайна людина, здорова з зором, з руками, ногами і так далі. А от. І ще один момент, ще знову ж таки, мабуть, середньовічна традиція, те, що вважалися, що вони ближче стоять до Бога. І я скажу, що ми намагаємося зараз в нашій діяльності, ми намагаємося передати. Цю бандуру ковзовіру незрячим. Не На коня сідає, та перед ним то повертає От отоді ж то хвед безони безродний, гей промовляє то він словами. обіда гірко сльозами! Якось е... Коли я вперше, мабуть, почув записи е, з волків, е, які здійснив Філарет Колеса, розповідає Тарас Компаніча. Привіз ці записи в Польщу, і там був, були друзі мої з різних частин світу. Вони були вражені і сказали: Господи, це голос, би, з потойбіччя, з того світу, яке їх вразило до глибини душі. Тобто це не все там було можливо зрозуміло з тексту частини. Але сама, сам характер виконавства, сам, сам дух, сама естетика, вона наскільки вражає, вразила, що як вони просто така була тиша, і це ж якість цих записів дуже низька на той час ще була. Головна складова. Епосу, це вербаль, вербальне. крім музичної. Музична це окрилення. музика – це крила до слів, яка допомагає донести емоційно в певному стані ті тексти, ті змісти, які закладені в поемі цьому, власне, цій епічній, скажімо так, пісні. На них на людей, які не розуміють. Української мови, однак діє цей чар. І це не, не мене, як виконавця, чи не лише мене як виконавця, але нашої традиції. Бо вони хочуть в такий спосіб почути, як звучала епічна традиція загалом старої Європи. Або принаймні реконструювати якусь частину, щоб за цими взірцями можна було і свої традиції в тому числі реконструювати. А понад Дніпром славу! Той, ой, козаків то зустрічає. Ну і е, ми з подивом подивилися, що публіка гарно сприймає саме неновітній репертуар. Говорить речість, Кост Черемський супропатріотичні речі, речі. А добре сприймає репорторик, який був в традиції. Ну, начебто який логічно повинен вже був застаріти. Це канти, псальми. І най найголовніше, що коли ми почали грати думи не в закритому приміщенні, а почали грати його на відкритому небі в такому індустріалізованому Харкові. Там вже інструмент, навіть ніхто толком не знав, то люди спинялися, дивилися і затримали свою увагу і. Ми бачили, що це, це сприймається. Але е, мелодії і е, конотації ці всі, вони якось природньо показали, що вони можуть відроджуватися. І тоді з'явилася така співоцька ідея, що завдяки е, виконавству традиційних речей, не сучасних, а саме старовинних речей, можна відновити, також реконструювати і наш традиційний український світогляд. Промовляє то він грізно словами, гей, жура Яремо, не своїми ти кіньми гуляєш, і не свої в тебе тягеля червоний. Гей от піл, до коми наготовані, собі маєш, і не свої в тебе шабля я, Гей, топ, іщай, то піщай то всемип'ядна. Кобзарство. Цей фільм створено спеціально для кобзарського порталу Дума. Duma, Інтернет-адреса duma.com.ua Над фільмом працювали Денис Захаров, Олесь Санін, Андрій Різоль, Іванна Саніна Вінінгер, Дмитро Санін, Сергій Лебедів, Ілля Ільченко, Олександр Гаврилов, Мар'ян Кріскул та інші. Тифлокоментар Михайло Вичук. Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду асоціацією Дивись Українське у 2024 році.